Доброго ранку. <laughs> Отак у нас почався раночок.
Отаке життя.
Бідна собачка, дресирують, її мучають.
Так, держи, щоб, держи, щоб не встала.
А?
Держи, щоб не встала. Хочу с ней.
А. Бідну її мучають. <laughs> Щастячко. Дивіться, яка заш...
Про...
зашугана.
Прокинулась собачка.
Ой, ой.
А, що таке?
На телефон знімати не можна, тільки на камеру, понятно? <laughs> Все.
Отак.
Телефон вона сприймає гірше набагато.
А камеру краще, да?
Да.
Понятно.
Ну що, <laughs> ми другий день. Я ночувала сьогодні у мами, ви так зрозуміли.
Дубль два.
Дубль два. Вчора ми провели день вдвох, втрьох, верніше. Сьогодні теж проведемо втрьох, а потім я вже поїду додому, будуть самі далі <laughs> розгрібатися.
Кеті, скажи, побачимо, може ми тебе не пустимо.
Ага. Надо это. Надо якось осваюватися тепер вдома, бо я вже звикла у мами, така вроді, вроді вже туди і не, не дуже й хочеться.
Ну, хорошо.
Да?
Як буде?
Кажи ж їй дай. Чи вона не забирає зараз?
Вона не забирала.
Ага, ну отлично.
Я не нахилилася і взяла.
Ну от, якщо ж забирає, тільки попитає, питається забирати сразу гей або ні. І сразу дай. І вона кидає. Подражню вас трішки ще нашими черкасами
Да.
і собакою. <laughs> Бо якщо б не оця хвостата, то е, стільки б цього і ми б не бачили. От, а так і ми бачимо, і ви бачите заодно. Ходимо, тренуємося, не приставати до рибаків, не забирати у них їжу з этого самого, з рюкзаків, бо це була прям проблема. Там, бачите, скільки їх. Так, ідемо, і вони стоять, стоять, стоять. І от це раніше Кеті просто в кожен рюкзак, до кожного столику, у них низенькі столики, і там ото, в основному, що сардельки якісь, там курка варена, знаєте, отаке, котлетки. І це просто капець. Щас нормально. Йдемо, слідкуємо. Мама командує, я їй підказую, коли <laughs> що сказати. І все виходить. Відпрацьовуємо команду до мене.
Працює. Поки що з колбасою працює. Але, ну, підтверджуємо кожен раз молодець і ручкою її погладити. Потім рідше колбасу, рідше, ну такий план. А потім просто буде поощрення е, голосом, ну і пожмакать. Так. Ох, і красота! Дивіться, байдарочник ззаду пливе. Я так не хочу просто його, ну, прямо знімати, а то якось некрасиво. Але отак, яка красива.
Яка <laughs> нас виховує. <laughs> Нам це подобається. Мені особливо. Бо я йду, вона мені розповідає все, що вона робить, і я бачу, що це реально працює. От Кеті м'ячик, от вічно я підходжу, вона його хватає, той м'ячик. Ну, я зараз підходжу, кажу, дай, от зараз, дай. І все, ось м'ячик, проблем немає, бачите? <laughs> Так, кидаємо м'ячик і біжимо. Ой, хорошо, нам так комфортно. Зранку прокинулась Кеті, ой, обидві рядом. Так класно було.
А ми з мамою вдвох приїхали дивитися, о, скільки тут ліжечок і диванчиків.
Диванчик, ліжечка і диванчик.
Да, дивіться. От зараз будемо дивитися, що тут є, яке.
Мені ото подобається.
Оце? Угу.
Прям зразу.
<laughs> Да, і м'якеньке, і мало місця займає.
Я зайшла прямо зразу.
Да, непогане, хороше.
Опа. Ті всі ромбики, все.
Ти ще не бачила той, що мені сподобався. Оцей колір мені подобається. Він більш мені шпалера ж, пам'ятаєш як?
Ага. Ну він же ж така, як і це. А, ні, трошки не так. Ну,
Ні, така можна, тканинку ж можна обирати, да?
Замовлення можна обрати.
Угу.
А, По дизайну не такі, да, там, там і там вертикальна полосочка, але трошки по-іншому виглядає.
Ага, ну, та теж класно.
Да, і по розміру також можна і метр шістдесят, і метр вісімдесят.
Так, а що тут вообще?
одинадцять.
Ні, то матрас. Е, Ціни на ліжко там, там в районі п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч вони повинні бути.
Ага.
Угу.
Такс.
Матрас купую так при необхідності, вони є різні.
Угу.
От, оце вообще супер. От я собі уявляла саме отаке низеньке ліжечко, м'якеньке, прямо так на підлозі. От Артем таке не любить пилізборник, Маша не любить низеньке, а мені дуже подобається от этот такий варіант, да?
Мені теж. Мені теж дуже подобається.
От, да, вообще просто я тащуся, але по габаритам. Але ми вже поговорили з дівчиною тут, з консультантами, вона сказала, що можна навіть без спинки замовити, тільки каркас. От, наприклад, оцей каркас замовити, ну, меншого трошки розміру, без оцих подушок, але отакого плану подушки, у мене ж там стінова панель, якось, ну, типу, візуально зробити, щоб воно було продовження ліжка, щоб було воно не окремо, а на стіні. І диванчики зараз подивимось, тут є теж хороші варіанти. Пуфік класний.
Що ми там маємо?
Ну, зараз виміряють.
Е, так, два чотирнадцять, ну, вот так вот получается два вісімнадцять.
М, Да, по краю по самому. два вісімнадцять. Але ж рахуйте, я міряю від цієї частинки.
Ну да, да.
Ще треба накинути, ну, сантиметрів з п'ять як мінімум.
Угу.
Якщо ми будемо ставити якусь тоненьку дощечку.
А, а, а вот этот, э, вот это два метра матрас, а якщо його метр дев'яносто брати?
Якщо метр дев'яносто, то цих десять сантиметрів, відповідно, ми виграємо. І спокійно можемо розраховувати на оцей розмір.
вісімнадцять. Да.
Ну да, навіщо тобі більше? Метр дев'яносто достатньо тобі.
Да. Метр дев'яносто на метр шістдесят. А, так, а получается, надо ще подивитися, скільки воно в мене отак може займатися. Тут же ж теж ось.
Так.
О. А ну, а скільки?
Давайте ось так.
Угу.
дванадцять, але з рахуванням того, що воно скруглене, десь тринадцять.
Скільки воно коштує?
тринадцять, тринадцять, двадцять шість.
Да. двадцять шість до метр шістдесят, двісті шістдесят, метр, ну, давайте метр дев'яносто будемо говорити.
М. Це ліжко дванадцять сто сімнадцять чи?
Метр вісімдесят шість, метр дев'яносто.
А, до двох, получается.
Ну, да, ми з кожного боку маємо додатково тринадцять
Да, да, да.
А, от там,
сантиметрів, а спальне місце метр шістдесят
А ну, я щас гляну.
двадцять два.
або сто шістдесят сантиметрів.
Ото ціна двадцять два, да?
О.
Угу.
Так, а оці подушки е, ми можемо теж е, зробити як, ну, на ту основу не прям подушками, а якісь такі штуки з такого ж е, кольору матеріалу. Ну, щоб м'якеньке на, ну, от умовно, якщо оця дошка, вона отут, от, да, і на неї зробити якусь таку фух, е, як подушку, приклеєною до цієї.
Угу. Угу. Можна.
Да, да.
Тоненьке щось.
Ну, щоб воно було м'якеньке, не займало оцей простір, але було візуальне продовження е, м'якого ліжка.
Да, можна.
Зараз я подивлюсь. Ой, собака, не собака, щас ми просто. Щас я... Я тут знайшла дуже зручний диванчик.
Давай знімемо.
От, але він великий. Ну, його можна зробити рівним, як мені треба. От. А, але він от так от теж трошки більший, ніж потрібно. І є мисля, що можна пожертвувати <laughs> от там проходами, тому що, в принципі, там журнальний столик, комод і телек.
А телек не буде тобі прям вниз отого?
Телек у мене не включений, у мене там буде картина висіти.
Та я тільки хотіла сказати, він треба тобі той телек?
Ні, ну я маю на увазі, щоб люди зрозуміли, де це знаходиться, цей диван. Зрозуміло, да? Тут дуже класно тим, що зробили спинку під кутом, дивіться.
Да. Угу.
І це дуже зручно.
Оце вся зручність від отого.
Да, да, да. Якщо його зробити меншим, отут коротшим, можна зробити. Але то все, все вже буде, буде от це все вже отут. Отак, тобто ти сидиш і вже ноги не так підтримуються. Ну, коротше, нюанси важливі. А тут от прямо ідеально все.
Так, і ціна адекватна. двадцять вісім п'ятсот. Ну, це ж на, на оцей кутовий, там буде інша ціна, якщо що. І колір дуже красивий, до речі.
Да, прям супер.
Да. Хорошо. Запам'ятали. У мене отак от дев'яносто по проєкту, а цей сто п'ять. От це я щас для Вероніки сказала, що Вероніка скаже мені. На п'ятнадцять сантиметрів більше, ніж по проєкту заложено на цей диван.
Ще один диванчик.
Так, оце такий я шукала Артему на квартиру, але його тоді ще не було, коли ми шукали. Це прям ідеальний варіант, який я хотіла. Ну, звісно, не такого розміру, тут же ж він весь усе окремо.
Ну, модульний.
Да, модульний диван. Просто дуже зручна посадка, ти сидиш, подушку як хочеш, купа варіантів. І я от це думаю, раз, два, три, з этой штучкою, а тут то не надо. І одна, яку можна всовувати під ноги і так далі.
Ну, да.
Замість кресла, бо там у мене кресло по проєкту є, я не хочу кресло.
Ну, мені отой більше подобається.
Отой більше?
Да.
Ні, мені цей більше подобається.
З склопакетом метр дев'яносто.
І він трошки менший, зараз ми його поміряємо.
Тільки глухі будуть, да. Мішечки беріть.
О, давайте міряти.
Завершили.
<laughs> Да.
Не буде метр дев'яносто зі стеклопакетом не буде.
Міряємо.
Тільки глухі, да.
Не буде, да? Ага.
Давайте поміряємо.
Глухі просто перерізаючи стеклом.
Ага.
Ух ти.
Пускайте, пускайте, пускайте.
А, ви думаєте, що ми...
Її не вистачає, вона метрова просто, вона маленька.
А, і не вис... Метр сім?
Да, метр сім,
Ну, считай, метр десять.
метр десять, да, виходить.
Метр десять. Це вже,
Ну, цілих п'ять сантиметрів ми вже виграли.
це вже трошки менше, ніж та.
Да.
А, это...
Можна, знаєте, що, ну, трошки за рахунок оцього.
Менше її зробити, тоньшу.
Менше, да. Тобто тут доволі товстий бортик.
Ну да, на що він такий товстий?
Ні, так.
Блін, ну не виглядає красиво.
Ну, двадцять, двадцять сім, двадцять вісім.
Якщо його зробити менше, фіг його знає, як буде виглядати. Якщо подивитися на нього.
Ну, якщо там буде стояти питання про якихось кілька сантиметрів, то якраз краще пожертвувати ось тут чуть-чуть, небагато, бо якщо багато, то дійсно воно втратить.
Да. Чим це?
Ні, ну п'ять сантиметрів, Віка, ну от хай прикриє п'ять сантиметрів, нічого не, не зміниться.
Так кажеться.
Ні, ну п'ять сантиметрів це багато.
Да, то так кажеться.
два-три ви цього не помітите. А п'ять це вже не такий.
Е, ну, е, метр десять, да?
Да, метр десять.
Мет, метр десять. Метр десять. Дай, я розкажу тепер. Так, значить, Вероніка. Вот этот диван. Отак от не дев'яносто, метр десять. Мені він подобається. А отак можна робити. Ну, я думаю, що отут же ж не більше, ніж два тридцять буде. Три этих штучки. Одну штучку надо... по- А, отам скільки?
Щас я так зроблю.
Так як я вам казала, бачите, вісімдесят. Тобто тут іде, виходить, куб вісімдесят, да, на вісімдесят.
вісімдесят, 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 сто шістдесят, вісімдесят, двісті десять. О, да? двісті десять. І ота штучка вже більше.
Ні, двісті сорок.
Ну, двісті сорок, що двісті десять?
А, двісті сорок.
двісті сорок і тут, ну давайте тридцять будемо закладати, десь двадцять вісім, тобто двісті
двісті сорок.
двісті сімдесят.
сімдесят.
Ні, не влазимо. двісті сімдесят не влазимо на двісті тридцять, і там проход на балкон.
Ага.
Можна робити менші їх вужчі,
Два.
Штучки от эти.
так.
Дві.
Але тоді ви в-, маєте врахувати той момент, що вони будуть прямокутничками, а не квадратами, тому що глибину не хочеться зменшувати, бо втратиться зручність.
Ні, дві мало. Ні, ні, ні. Угу.
А от так їх можна зробити трошки меншими, за рахунок цього виграти довжину.
Так, два вісімсот, скільки ми сказали?
Ну, три по вісім,
Дві чотириста. І там скільки ще раз?
тридцять. Ну,
тридцять.
Ну, сорок, п'ятдесят, це два
двадцять вісім, ну давайте тридцять, да.
Два сім, два сімдесят.
сімдесят було. Два, а тобі треба скільки, щоб було?
Два сімдесят. Два сто. Два тридцять.
два тридцять.
Два тридцять.
Та навіть якщо два, то сімдесят сантиметрів, е, ну,
Два тридцять, а там пятьдесят сантиметров остается. Ой, пять, нет.
ну і два, три, сім, сім.
пятьдесят. Полметра.
Ну, да.
Ось ще мені подобається колір. Ну, він трошки світліший, ніж зараз в кадрі. Да. Е, оливковий такий, насичений оливковий. А, ліжечка і...
І полосочки мені треба, мені подобається, що
Да, полосочки красиві. Тут м'якеньке все. От, і, звісно, красиво теж. Ну, в кадрі не так, зразу кажу. Метр шістдесят на два.
таке м'яке, кругле, вроді б, його туди потопає той диван, этот, а це ж вже не таке.
Так, колір тікс. Ой, розмір.
Це більш класичне.
Да.
Я...
Ну і ще раз ось ця. Низенька, м'якенька, з величезними подушками, замість яких робити інші.
Ну, це на любителя. Мені, от, допустим, подобається оцей напольний варіант.
Напольний, да.
Отак стоїть.
Да. Мені теж.
А воно практично, бо туди пил практично не попадає.
Ну да, пилюка.
Там, де хоч трошечки ніжка є, то воно все рівно як не крути.
Угу. А там є, да, от тих?
Ну, там по замовленню теж можна його на підлогу фактично посадити. Там тільки таку замість ніжки, ну, накладочку, умовно, підставлять і все.
Ага.
І він буде низько-низько.
Низько-низько теж можна.
Ну да, бачиш, там ж вообще чуть-чуть, чуть-чуть.
Да. Ну, воно більш таке, ну, квадратне, більш строге.
Ну да, класично більш.
Да.
А те таке спальне, таке м'яке.
Да. Саме так. Це ми були е, сто дверей. сто дверей магазинчик на самольоті. Тут самоліт, літак, зоопарк.
От, отут от ми і стіл тут купували з Артемом, багато і стільці тут класні купували. Запитували просто часто мене, де ви купували. І двері ми тут замовляли, оці білі, і, і я в свою квартиру теж. От саме тут. Тепер ми приїхали в Епіцентр. Я докуповую розетки, яких не вистачило. І треба купити кран мені в ванною, а мамі треба замочок купити. От, тому ми от вдвох по справах.
Добрый день. Я потихоньку працюю. Працюю собі потроху.
Так, ось і наш Роман, який допомагає мені всю сантехніку підбирати.
Ромчик, Вовке дашь? Хорошо.
Так що зараз знайдемо кранік, який я тут вже з ним поспілкувалася.
Иди, иди, иди давай, Вов.
Все ми домовились. Да, отлично, підходить. Що там? А там сифон, що то треба до нього ще? Чи воно все йде?
Крана ні, до умивальника, да.
До умивальника. Так, а якщо я умивальник вже купила, там він в комплекті не йде?
Ну, я не знаю, більше всього, що ні.
Зазвичай. Зазвичай не йде.
Кріплення, прокладки, шланги, все, що потрібно, все тут на місці.
А, все, сифон купили вже, я вспомнила.
До речі, бренд Аквародос турецький, бомба.
Все, хорошо.
Ціна, да, а по якості я закінчив, відношусь з великою повагою.
Хороший, да? Ну, от же ж мені Рома посоветував якраз такий в ду- душ. Отут тут ми вибирали душ, а це до нього в комплект. Я не пам'ятаю, що я сразу не купила, що то мене зупиняло.
Щось іще по сан... І я не пам'ятаю. Е...
Ну, що то я скажу, що потом.
Щось іще по сантехніки потрібно?
<laughs> Ні, вже все є.
Е, По магазину ще щось будете?
Да-да, Вікторія?
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, так, я докупила, закрий вікно, я докупила цей е, розетки, кран, е, все, що треба для сантехніків і електрика, я докупила. А, ви, ну, сантехнікам я написала, що все вже є, вони можуть і посудомийку ставити, правильно?
Да-да-да, я з ними спілкувався, вони в понеділок будуть.
Ага, супер.
Це точно, да.
Е, Добре, а електрику дзвонити, е, він вам потрібен ставити, бо у мене ще там в спальні, там стінову панель треба поставити, ну, типу, щоб розетки повністю він кругом доробив. А поки що це не стоїть.
Ну, ну, давайте з електриком, е, час, що в мене там. Давайте почекаємо трошки з електриком, бо мені ще щит треба на стіну ж повісити.
Ага, все, тоді поки що не, його не кличу. Хорошо.
Ну, да, да.
Ви мене тоді зорієнтуйте. Якщо вам нічого там срочно не треба від електрика, то тоді я пізніше його покличу, коли в мене буде в спальні все готово.
Ні, поки ні, поки ні. Я оце, я, я вже зробив умивальника, е, тумбочку цю і вже підготував, ну, на бойлер шафу цю, так, то, так що я завтра її привезу і щось вже буду там даже, може, по, по, цьому, по цим справам робити.
Ага.
Ага.
От, і тоді, може, з коридором щось. Я просто, що треба буде ще підняти всі ці е, матеріали, щоб я вже е, точно знав, щоб було все однозначно.
Угу.
М, Там, там же ж теж де трансформатор буде стоять до того електрика. Ну, короче, е, в шафі. Ну, там по дверям теж питання будуть. Ну, короче, треба буде якось на днях, може, вівторок, тоді вже е, по цьому питанню м, вже прикасатися до нього, торкатися.
Все, добре. А ви не знаєте, там сантехніки з Сашою щось домовлялися по плітки? По це, чи це вони думають, що я там?
Е, по-моєму, щось домовлялися. Я е, знаю, що щось там якась у них е, щось розмова.
Об, обговорювали щось, да, вони?
Да, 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 щось там, воно понятно, що должно повинно бути там щось.
Ага.
Чи вона поламалась, та плитка, чи щось з нею трапилося.
Ну да.
Ну, да, вони в курсі.
Хорошо. Все, добренько, тоді е, до завтра.
Добренько. Да, до, до зустрічі.
Да, до побачення.
До побачення.
Все, отлично. Ти кондер включила?
Да.
Ого.
Що?
Мама і кондер.
Тише сделать, тише.
Ні, нормально. Це я просто не чекала, що ти включиш, думаю, може, випадково. <laughs>
Та нет, я просто... <laughs>
Ти ж не любиш просто.
Ну, не люблю, ну якщо ти ба- балакаєш, я вікна закрила, то це ж капець.
Ну, жарко, да. Можеш відкривати.
Та хай вже шар.
Зайшли з мамою в магазинчик. Вона набрала перчиків, буде фарширувати.
Просто шар.
Молочко, бананчики, лимончик.
А ти один кульочок взяла, да?
А треба більше?
Да.
А, огірочки ось тут непогані такі. Ми були на базарі, шукали огірки, не знайшли. Я вам не знімала, як ми по базару шастали. Зайшла я додому, перевдягнулася. Так тепло на вулиці. Забрала посилочку. Це для Кеті сумочка. Ну, для мами сумочка для Кетіних вкусняшок, зручна. От, і йду зараз до них.
Ну, треба, щоб виверталося, буде.
А ну-ка.
Не вивертає.
Ні, не вивертається.
Ну, погано.
Так а що, вона ж так. От, отака сумочка. Дивіться, отака. Вішається на пояс.
Стирать погано.
На пояс.
Угу.
Там писали, що наоборот класно, що вона е, не цей.
Ні, от. Ну, вона там.
Що вона не вивертається, що ну, за рукою не витягується. Поняла?
А, ну це може і класно, але з тканини з такої зроблено, що буде пачкатися. Понимаєш? Я думала, що там клейонка внутрі, що можна кожен раз взяти тряпочку і помити.
Ну, буде?
А воно не зовсім клейонка.
Ну да, надо.
Якщо сухий корм, то хорошо.
Ну да, сухий корм нормально. А от якщо так, як ми зараз беремо сир, колбаску,
Да, то не дуже. Ну,
не дуже. Ну можна сюди?
Подумать, якась, знаєш, таку, е, е, типу коробочку. Є, можна ж таку коробочку, щоб тут там було накидано.
Ну, от кор- коробочку, да. Вот.
І все.
Наташа ходить з коробочкою, ти ж бачиш? Тільки вона отака коробочка, щоб відкрити, як ото в этом самому.
Не, ну у нас таку коробочку, да. Маленьку.
Открываешь сумочку, достаешь талончик, закриваєш сумочку, це оттуда.
Угу. Да. А тут треба якусь таку коробочку, такого плана коробочку. От, ну пусту. От раз поставила ти, вона відкрита у тебе.
Ну да. Да, надо ще дешевше.
І все, туди, оттуда коробочку можна міняти.
Да. Да, да, згодна.
А можна пластиковий стаканчик, мама. Пластиковий великий оцей стакан.
А, да.
Все, отак поставила, він якраз сюди стане.
Да, да, да.
От і придумала. І з нею можна і нахилитися, і встати, і от, і не дивися, вона не, не перевертається, нічого не цей.
От уже було. Угу.
І все зручно.
Угу. Угу.
І можна її рухати, куди тобі треба. Коротше, класно. І пояси запасу, що можна взимку, наприклад, на куртку на велику якусь, ну, наверх надягати, як пояс.
Да, да, можна.
Коротше, класна сумочка.
Угу.
Сьогодні ввечері перевіримо. Повний релакс. У нас якісь звуки. Ми не можемо.
Ні, таки зверху. Я думаю, може, в підвалі щось. Ні, нахиляюсь тут.
Наче якийсь металічний м'ячик катається, мені вже такий звук.
Не знаю. Віка, не звертай увагу, ти така.
Я вже екіпірована. І ми йдемо з Кеті гуляти, гуляти, поки мама готує вечерю. Дивіться, тут ковбаска, кров'янка і ліверка, то шкурочка від ковбаски. Там в мене ще є бублики. <laughs> Зараз будемо йти на набережну і відпрацьовувати команду поряд, до мене і так далі. От. Камеру не беру, бо там все одно темно, нічого не видно і мені одній не буде зручно знімати. Але штука класна, дуже зручно. Ми вже прийшли, знову цей звук. Чи таке враження, що Воду хтось льє на підлогу, на лінолеум, отак з чайника. Тобі туди чутно?
Да. Конечно, чутно.
І цей звук був е, набагато тихіший. Кілька днів я його чула, але наче щось в стінах. Я думала, може, розетка тріщить. Особливо після того, як мені туди газом воняло, мені хтось ще написав в коментарях, що може то пластик горів, ну, типу, може там плавиться розетка, але я, ну, цей запах хорошо знаю пластика. І потім на наступний день я почала чути оці звуки такі. Тільки набагато тихіше, ну раз за в чотири тихіше, ніж зараз. І два дні десь я кожен вечір чула цей звук періодично. Мамі кажу, вона приїхала, я говорю, а що це за звук? Вона говорить, ну, який звук? Я говорю, ну по вечорам такий звук, начебто я спочатку думала, що там за стіною, типу в арці, тому що там, ну там арка, <laughs> стіна. Наче хтось їде, бо так, на, знаєте, от это на пластикових колесах, типу велики є такі дитячі, самокати, велики. Ну, е, там проїхав і затих би звук, а він не, при, не, не затихає, він довго тривало, там хвилину, дві буває. І так ледь-ледь чутно було. Я прислухалась, а, а зараз прям гучно. Мама говорить, та ні, ніяких звуків не було, тобі щось почудилось. Ну, говорю, не знаю, несколько раз так почудилось. А потім вона вже була вдома, я їй кажу, іди сюди, слухай. Вона, точно, такого не було, я не чула. Ну, зараз всього немає. А у нас супер вечеря. Мама приготувала м'ясо по-французьки.
Угу.
Просто шикарно. Я так не вмію. І миску салату.
Та ладно.
Ми вже тут їмо. Я пригадала, що я блогер. Дякую, мамуля, за таку вечерю смачну.